На цьому місці стояв старий міст. Під час підриву окупантами Каховської ГЕС були затоплені ближайші села. Цей міст було знесено повінню, люди залишилися без моста. Після того, як вода відійшла, нашими саперами була обстежена ця ділянка території, після чого ми приступили до виконання робіт. Зараз ми відбудовуємо новий міст, який буде набагато краще, ніж попередній. На даний час ми забили всі палі, поклали декілька балок. Зараз працюємо над останньою опалубкою, плануємо його завершити якнайшвидше. Транспортна інфраструктура дуже важлива для людей, для країни, тому ми працюємо, виконуємо завдання і будемо виконувати далі.